Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру всім, здоров'я, сімейного благополуччя. Бажаю крепких і здорових сімей. У нас вже сьогодні 5 квітня. Дуже-дуже чудовий день. Бджолки вже ось активно даже. Он дивіться, скільки несуть вже різний пилок несуть. І я думаю, що настав час подставки вощини. Звичайно, у нас виробників вощини дуже багато. І щоб не заблудитися в цій, ми, в кого є невеличкі канали, ми маємо рекламувати цю вощину, показувати, яка її якість. І зараз я вам покажу, яку я в цьому році буду пробувати переходити на цю вощину. Цю вощину багато рекламують різні канали. Якщо її так виробник продвигає, значить він впевнений в своїй якості. Запах вощини дуже хороший, вид так, але скільки ми б щоб не казали, але мають оприділити бджілки. Особливо зараз весною, якщо неякісна вощина, в більшості її починають гризти. І ця вощина Біворд. Ось така. Хто хоче, можете замовляти. Номера телефонів є. І зараз я буду підставляти цю вощинку. Ми навощили такі рамочки. Рутовські, дадановські отакі. І бджолки мають оприділити якість цієї вощини. Зараз ми її будемо підставляти. У нас в яру, якщо так подивитися, там на пагорбах все-все біле, все квітує. Магонія лише квітує і вже бджолки на ній. Ну, вона ще не розпустилася. А на агрусі вже агрус починає квітувати, бджілки гудуть. Навіть з царської корони бджілки беруть пилок. Як я й обіцяв показати сім'ї від Єгошина і від Бабенка. Пізніше покажу і від Кривченка Олександра. Від Кривченка Олександра мені на даний момент дуже подобається.
Але вони були дуже пізні відводки і вони не такої сили. Від Єгошина і Бабенка чуть-чуть раніше. Ті передивлявся, це дочку я виводив, це вже на нашому трутні облічена. А дивився тільки що від Єгошина, що я в нього взяв F1. Щось мені, ну, розплід є, навіть якийсь принос там є. Ну, чесно, мені не дуже сподобалось, щось чомусь просіла сім'я. А це вже, іменно це вже F1. Зараз глянемо, що тут. Підняв крайню рамку, є наприск. Дивіться, блистить. Це крайня була. Так, дивимося, рамочка з розплодом. Від бруска майже до бруска. Дивимося, що да, скрізь є. Там, де пусті, там хороша рамочка. Ось наша мамочка є. Але щось я трошки незадоволений. Уже трутневий розплід є. Чи це вже й пора по нашій території. Зараз подивимося, скільки. Об, що ось мамка. Це облітена. Бджолки спокійні сидять. Навіть облітені на нашому трутні. Ставлю їм рамочку зразу. Ставлю рамочку вощини. Особливо початківцям говорю, думаю, хто початківець. Не треба тільки весною розривати. Та й взагалі не бажано розривати гніздо. Ось рамка з розплодом, я ставлю зразу рамочку вощини. Сім'ю можна сміливо розширати. Дивіться, скільки, який вже принос. Іде вже зверху вінець і вся рамка пергова. Дивимося ще по розплоду, що тут у нас. Дивимося по розплоду. Ану. Точно від бруска до бруска. Пакетна рамочка. Дивимося. Зверху лише невеличкий вінець. Так, кладемо слідуючу. Ще дівчатка не. І ця з розплодом тут. Скоріше вже ось отут вже, мабуть, і вийшов трохи. І ця рамка з розплодом.
О, ось маточка, це ще й тільки. Оце вже й проблема, що вона гасає, шукає собі ячейки. От в цьому і проблема, що якщо ми її не встигнемо розширити, вже вона зараз в цей період сім'я займає, зараз якщо скільки вона покриває, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять рамок. Вже ті з пергою і 4 рамки розплоду. Можна сказати, вже на 5 квітня є пакет. 4 рамки з розплоду. Кормів вистачає. Зараз її розширюємо. Навіть плотно розширюємо, навіть не боюся, можливо, і на весь корпус. Ставимо вощинку її. Я вже замітив сам, що матка бігає і шукає ячейки. Поставимо дві вощинки. Тут я зробив трошки навпаки, поставив рамку під засів, хорошу сушку, потім вощинку і далі ще розширив маломедками. Ось. Все, приблизно до кінця квітня можна не лізти до них, не заглядувати взагалі до цієї сім'ї. Вона розширив її. Тут навіть буде ще розплід, вже тут майже розплід такий, що на виході. Розплід де виходити, матці де сіяти. І так само є під занос. Ось так в Єгошина, це матка від Єгошина, 4 рамки, ну 3 таких від бруска до бруска, а на четвертій є трутень. Тепер подивимося, що в Бабенка. Ось сім'я від Бабенка, вона трошки послабша, але дивіться, скільки в неї ще кормів. І що з цим кормом робити? Як його він же ж потім його і не відкачаєш. Колись мій <clears throat> старий пасічник казав її повністю скривати і нею розривати гніздо посередині, щоб розплід був віти і віти. І вони його переносять, очищають і так супер. Я ще так не пробував, можливо, зараз і вперше попробую. Ось друга. Що ж пробуєш, тут їх воно друга така сама. Як, чим, на чому вони зимували, що вони стільки кормів полишалося? Після медової вся в перзі, повністю пергова рамка. Ну, в принципі, вже можна і включати пильцозборники. Перша рамочка, яка була перед перговою, вся в розплоді, ну, можна сказати, від бруска до бруска. Вся в розплоді. Одна рамочка є. Так, слідуюча рамка.
Теж з розплодом. І перги дуже багато. Ну, порівняти з тою першою сім'єю, ця набагато слабша, вона обсідає 5 рамочок, можна сказати 4, ну, 4-5 рамочок. В неї лише 2 рамки розплоду, а та обсідає 9 і більше, а в теї 3. Ну, побачимо далі, як вони будуть розвиватися. Но тут, де слабша сім'я, я вже ставлю наоборот. Коло розплоду ставлю сушку хорошу, малометку розпечатаю її. Потім вощинка, дві рамки розплоду. Зараз знову тут буде сушка. Візьмемо сушку. Ось таку маломедочку її поставимо. Зараз поставимо сюди маломедочку. Перше їх треба скрити, цю малометку. Все, сім'я розширена, гніздо не... Тут дві рамочки, тут сушка. А з цієї сторони я поклав вощинку аж четверту. Я її розширив майже на 6 рамочок. Все, хорошо її зараз укриваємо, утеплюємо. І, в принципі, до кінця квітня можна сюди не заглядувати. Зверху фольгоізол, і хай сім'я собі розвивається. Ще одна сім'я від Бабенка, теж цікавить, скільки в неї розплоду. Якщо зараз буде менше розплоду, то я можу навіть зробити висновок, що від Бабенка почали пізніше сіяти. Але цю першу сім'ю, яку я вам показував, я її ще від весни не відкривав. Оце я вперше її відкрив. Можливо, того, що чим менше лізеш, тим оглядаєш сім'ї, тим кращий мікроклімат і сім'ї лучше розвиваються. Сюди, якщо я не помиляюся, я, кажеться, розкривав і ту, і ту. Ну, ця сім'я чуть посильніша цієї попередньої, та десь 4-5, а це десь 5-6, чуть-чуть більше. Перша рамка, і вона мене здивувала. Дивіться, скільки приносу. Навіть більше, ніж в Єгошина, але сім'я послабша. Дивіться, скільки. Це вже свіжий цей весняний мед. Слідуюча пергова повністю від бруска до бруска, але замітьте, що не один вид пилку. І це дуже важливо, що різні види. Ось таких три рамочки. Вся рамка в розплоді. Три рамки розплоду. Значить, в Єгошина сім'я посильніша, в неї більше. Вона, скоріше всього, раніше почала сіяти. Ну, ще покаже кінець квітня. Ми ці сім'ї всі три побачимо. Зробимо аналіз, як, що ті принесуть і що ці принесуть.
Все залежить. Он, бачите, вже танцює, значить, щось десь є, показує, бджілка танцює. Добре, друзі, щоб не затягувати далі відео, висновок такий. Скоріше всього, що від Єгошина, ну та сім'я сильніша набагато. Вона почала раніше сіяти, а ці пізніше. Три рамки розплоду, але на 5 квітня, я думаю, що до кінця квітня, якщо не спортиться погода, то тут теж всі умови, меду повно. Я не знаю, на чому вони перезимували. Пилку, дві рамки забиті від бруска до бруска, так що в них вже голодування не буде. Хай вам всім щастить. Ну, в принципі, ще висновки робити рано. На даний момент мене устраює, що від Єгошина, що від Бабенка. Будемо бачити по приносу. Добре, до побачення. Хай вам всім щастить.